А ось це, друзі, я спочатку навіть не зрозумів, що за грибочок. Довелося навіть зрізати. Той, що зрізав, до речі, не пам'ятаю, куди вже поклав. Друзі, це травнева рядовочка. Вона здебільшого зараз буде хробаклива, скоріш за все. А ні, оця чиста. Бачите, дуже часті пластинки, специфічний, той такий приємний, солодкуватий, мучністий аромат. Якась, якщо чесно, такого вигляду вона мені і не траплялась раніше. Ага, оцей от храбакливий. Так, ну цей подивимось зараз. Це взагалі майже весь з'їли, там з цих трьох тільки один ми беремо. Ага, вон там ще один бачу. Якщо бачите, він під веточкою стоїть. В общем, їх тут декілька грибочків. Дуже смачний із всіх рядовок, як на мене, мабуть, найсмачніший. О, оцей більш-менш великий. Я щось дуже сумніваюся, що він буде чистий. Так, ножом не дотягнусь. Ось він. Ой, ось. Травнева рядовочка. Ще раз кажу, із рядовок, як на мене, найсмачніший. Один з найсмачніших грибочків. Комусь більше ліловонога синіножка подобається. Ну ні, це більш-менш. Ну, зараз почікую, не люблю храбакливі грибочки, якщо чесно, так що якщо там щось є, зазвичай не беру. Вон ще один стоїть. Якісь вони дуже розпростерті такі. У мене, по-моєму, є відосики, подивіться, зазвичай вони набагато красивіше. Ну і естетично виглядають. Ну, хоча, та хоч такі, сьогодні не дуже грибно. Погнали далі.